Всім привіт! Мене е, звуть Anna Pattermann, я з Хмельницького. Живу дуже давно в Австрії, насправді більше дванадцяти років, і нещодавно мене призначили радницею уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Австрії. Це такий пілотний проект, який був стартанутий секретаріатом уповноваженого, оскільки дуже велика кількість українців через російське повномасштабне вторгнення виїхали за кордон. І для того, щоб краще підтримувати наших громадян, наш омбудсман вирішив в різних країнах назначити свого радника або представника, і нещодавно Австрія також пішла в цей список країн. Якщо чесно, я неймовірно переживала через те, що з однієї сторони це велика відповідальність, і я хочу робити великі справи для нашої діаспори, не для галочки. Тож я довго намагалася зрозуміти, що саме входить в моє радництво. В першу чергу я би хотіла скористатися цією можливістю для того, щоб зробити неймовірно потужну українську діаспору. У нас станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік в Австрії знаходиться вісімдесят сім тисяч українських переселенців, плюс також ми маємо тих українців, які вже давно і ще до початку повномасштабного вторгнення тут. Я називаю їх динозаврами. Кожен з нас є неймовірно унікальним, талановитим, класним, зі своїми досвідами, зі своїми зв'язками. І ви знаєте, в житті е, бувають ситуації, коли ти потребуєш допомоги, а буває ситуації, коли допомогу можеш дати ти. Я вірю в те, що мож, має вийти така синергія в мережуванні цих всіх українців, які, будучи об'єднані та разом, можуть насправді допомогти один одному. В першу чергу, в рамках радництва я взяла за мету максимально об'єднувати українську діаспору і підсилювати ті всі ініціативи, які вже станом на сьогодні існують. Як тільки мене призначили радницею, я кинула, не знаю, хто з вас бачив, кинула клич в соцмережах про те, що я набираю команду волонтерів. І це настільки круто через те, що більше сімдесяти людей доєдналися, які хочуть допомогти і, і так само реалізуватися в рамках цього проєкту. Ми зараз працюємо над розробкою системи інформаційної бази, яка має на меті зібрати максимальну кількість кейсів наших українців, типу, знаєте, починаючи від народження, кінчаючи до смерті, і розробити алгоритми дій на кожен цей кейс з метою максимально підсилити кожного українця в розумінні його прав на території Австрії і тим самим більш превентивно діяти для того, щоб попередньо попереджати, де потрібно бути обережним, для того, щоб не дійшло до тих ситуацій, коли насправді людині потрібен юрист або інша спеціалізована кваліфікована допомога.
Перше, що ми робимо, це створюємо систему інформаційну. Другу, в радництво входить налагоджування зв'язків з інституціями. Особливо, що стосується секретаріату омбудсмана австрійського, як мені сказав сам пан Лубінець, є жахливими. І це насправді лише про Австрію був такий відгук. Це через те, що, не знаю, чи ви чули про цей жахливий скандал. Я не пам'ятаю точно, яка це була інституція, де австрієць, який був чи заступником, чи секретарем, я впевнена, що ми можемо це зараз отут прикріпити е, назву, е, назву того скандалу, відправив українських дітей до Росії. І це було після початку повномасштабного вторгнення. І на що був е, фатальний скандал, і е, наш омбудсмен розірвав демонстративно квиток свого членства в тій організації. Тому, звичайно, це все залишилося в нашій е, історії з Австрією. І, і, і навіть, якщо чесно, от я сьогодні приїжджала делегація українців сюди, і ми були в офісі омбудсменів. Уявіть собі ситуацію, сидять дев'ять різних представників Запорізької області, області, Луганської, Донецької області, Сумської області, тобто люди, які борються за права людей в прифронтових територіях, які мають неймовірний колосальний досвід. Вони приїхали для того, щоб обмінятися досвідом з австрійцями, а в результаті австрійці їм півгодини починають читати і розповідають про те, як вони мають робити звіт раз на квартал. Типу, це насправді настільки out of the blue і челенджі України з захистом прав людини і те, як це сприймають австрійців, як вони працюють, настільки просто відірвано все від реальності. Цим самим я підвожу зараз до третього пункту, що має входити, це просвітницька діяльність, а саме доносити австрійцям з однієї сторони про те, що відбувається в Україні, які челенджі, щоб вони більше це розуміли, а з іншої сторони, у мене також, як на мене, є суперможливість лобіювати безпосередньо для української діаспори, в тому числі, наприклад, зараз актуальна тема є транзитний центр, який планують закривати, і ми не лише подали скаргу з великою кількістю переліків пунктів, чому це закривати не потрібно. Коли я писала як активістка, вони могли від мене легше відмахнутися. Зараз як радниця, вони в позиції, де вони мають мені відповісти. Частина з цих людей запрошують мене до діалогу і говорять, як і формально, неформально, і запрошують до тих мережувальних кіл, де можна доносити проблеми наших українців тут в Австрії. Тому я вірю, що радництво – це класна можливість зробити Україну потужнішим, підсилити вже українців, які є тут. Ну і, звичайно, в випадках, коли кожен з нас буває потребує допомогу, могти надати, підтримати цю людину в такі важкі часи. Я всіх запрошую до нас волонтерити. Волонтери нам завжди потрібні. І сподіваюся на те, що вже невдовзі ми можемо точно показати класні результати. десяте грудня – Міжнародний день захисту прав людини. І ми вже домовилися про захід в парламенті на тему порушення прав людини під час російської агресії, де ми зараз разом з секретаріатом уповноваженого привозимо до Відня дівчину, якій наразі дев'ятнадцять років, яка проживала в Херсонській області під час окупації, яку заставили виїхати до Росії в табір для перевиховання. І вона приїде сюди для того, щоб розповісти про її досвіди. Я вірю, що це важливо для австрійців чути такі історії. Також приїде сюди представник секретаріату, жінка, яка безпосередньо займається поверненням українських дітей з Росії. Вона розповість про те, як іде їхня робота. І в кінці ми будемо робити панельну дискусію. Думаю, що станом на сьогодні маємо точно три партії австрійських, які будуть е, брати участь у панельній дискусії. І я маю надію, що ще дві до нас доєднаються. Тобто це про просвітницьку діяльність, це про користь для нас усіх. І е, з вашою підтримкою ми можемо насправді ставати е, сильнішими. Тому, мабуть, мій заклик е, в кінці цього такого романтичного вечора – це дбайте про себе через те, що ваше психологічне здоров'я воно є найважливішим. Звертайтеся, коли вам важко, звертайтеся до інших людей. Звичайно, бережіть себе, давайте об'єднуйтесь і давайте бути добрими, як і до себе, так і один до одного.